Я всіх вітаю! Ви сьогодні на каналі Історії Кравця, можливо, не тільки сьогодні. І я вас дуже запрошую сьогодні взяти з собою каву. Дивіться, в мене кава. І розглянути наступний мій проєкт для, вже для себе, це не для когось, а для себе, який я буду з вами разом моделювати, і який, але який я буду відшивати сама, проте я буду показувати, як я до цього процесу підходжу. Тобто, з чого я починаю в цьому випадку, це не завжди так, але ну, я думаю, що то буде все одно для вас цікаво. Тож, нагадую для тих, хто не, можливо, не дивився, я придбала собі через інтернет тканину на тренч. Відходячи трошечки, нагадаю, що, чи розповім, в нас зараз не така вже тепла погода, особливо зранку, для того, щоб так сказати, що тренч вже пізно зшити. В нас щось у цьому році досить-досить така прибалти... прибалтійська погода, знаєте, начебто я десь там у Латвії, наприклад. Так що, чи в Естонії біля Балтійського моря, і це дуже-дуже, чи у Фінляндії це дуже-дуже холодно зараз. Але проте, в мене все одно є час, і скоріш за все, що цей тренч я зішью так само, як і піжаму, за один день. Але моделювати я буду з вами, тож моделювання в мене все ж таки підрозтягується за рахунок того, що я знімаю. І мій тренч буде з шматочка синього, темно-синій такий колір, він от майже чорний, я саме такий колір хотіла собі, і беж, так, така ж сама плащівка. Це саме плащівка, знаєте, це не такий тренчовий, тренчова тканина чи тренчовий габардин, врубчик, наприклад, так його називають, чи по діагоналі, чи він плетіння саме такого саржевого, ой, вилетіло слово, вилетіло слово, але ви, ви зрозуміли, це не уплотнений, бавовняний а, тренчовий габардин. Це, я б так сказала, це не звичайна плащівка, але це тоненька тренчова тканина. Вона так і заявлена була на сайті. Купувала я це на Mondial Tissu, і, до речі, я зараз подивлюсь, але, здається, тут у мене і не написано. У мене ось такі є пакети, в яких вони приходять зі штрих, зі штрих-кодом і з номером саме артикулу, але там не написано. Ну, тут, звісно, що є в складі Поліестер, але ця тканина, вона повинна відштовхувати максимально, наскільки це можливо, хоч трошки вологу. Так що, ну, я на це сподіваюся. Хоча в мене завжди парасолька, на то я не дуже і розраховую. Далі, що з мене, в мене з підкладкою? Підкладка в мене буде з отакої бавовни в клітинку. Вона так само, ви бачите, дуже схожа саме на ось цей темно-синій. Тут трошечки світліший, але загал, загально вони, в принципі, однакові. І в мене є ще ось така клейова. Вона теж на бавовні, але вона не стрейчова. Ну, про неї не так цікаво, цікаво про тканини. Скільки в мене тут всього? Я е, думаю, що в мене ще й залишиться, але, можливо, і не залишиться. Ну, якісь там с, с, відносні такі шматки, проте е, підкладки в мене півтора метри. Це я купувала вчора і купувала самостійно, тому що я вам покажу, що я хотіла, але знайшла тільки ось це в магазині. І саме для тренчу в мене шістдесят сантиметрів ось цієї темно-синьої і метр, зараз я вам точно скажу, скільки, здається, метр, так, метр двадцять ось цієї бежевої. Мені цього з головою вистачить. Що я собі хочу і як я це собі планую. Саме за довжиною, воно буде трошки нижче коліна, саме довжину, наприклад, в мене є а, мій халат, мені дуже подобається там довжина, в принципі, довжина цього халату, як для мене, нагадую, в мене зріст сто шістдесят два сантиметри. При тому я не взуваю підборів, взагалі ніяких. Якщо брати за підбори звичайні кросівки, які, ну, мають таку собі товщину невелику підошви, ну, нехай то буде підбор. Але я не, не взуваю, в мене їх немає, і, в принципі, я їх зараз і не планую, і надалі. Тобто, ось якось так. Що тканина ось поряд лежить, і перед вами на екрані будуть різноманітні моделі, які я зараз буду з вами розглядати. Так от, дивіться, ось це, до речі, це не саме, не сам той плащ, який я хочу, але що тут цікаво, це Сезан, французький бренд одягу, і в нього ось така є клітинка. Вона тут, ну я так думаю, що вона все ж таки синій з якимось таким кольору каштану темного, <clears throat> <clears throat> темного коричневого. Але, можливо, там є і чор-, то, можливо, це і чорний з коричневим. Не знаю, тому що все ж таки це фотографія, мені вона інколи і так, і так. Ну, можливо. Але сам задум двох таких кольорів, які відносяться до а, самого кольору тренчу, мені дуже подобається. Проте в магазині я не знайшла такого поєднання, на жаль. Саме тут, в двох магазинах, які в моїй доступності, до яких я змогла доїхати пішки, тому що машини в мене немає, тож є підібрати ось саме такий темно-синій. Але то нічого. Мені саме головне включити в цю ідею. І, до речі, якщо брати, то бавовна, яку я підбирала, вона саме такого а, свого типу, що вона не повинна чіпляти мені а, максимально на, наприклад, бавовняну сорочку. Тобто вона а, така, знаєте, обробка в неї достатньо хороша для того, щоб вона не мала <clears throat> таких завус-, завусениць, знаєте, як бавовна буває, звичайна там на піжаму, наприклад. І, ну, тобто вона більш, більш така, а, ну, не сказати, що вона слизька, але в неї є така, такий ефект трошечки. Далі ви вже могли бачити, я, здається, на Ютубі я не публікувала, але я все одно опублікую, згодом ви побачите. Ось такий тренч, який я бачила на вітрині одного з магазинів мультибрендових. А що саме тут мені сподобалось? Тут є реглан, і цей реглан, ну, цей тренч у мене з одного боку, тільки так, з передньої частини, тому що задньої там взагалі нічого, ну, там і фотографувати його ніяк. І а, тож, тут такий реглан, він наче в погон входить, і це мені дуже подобається. За рахунок цього я хочу зробити і собі такий реглан, і, до речі, я хочу взяти моделювання саме з книжки, яку я вже для вас показувала, про яку я щось там розповідала вам, здається, у пробазу, коли була мова. Тож, ось цей регланчик хочу зробити, і саме тут поєднання, поєднання двох кольорів. Проте тут не синій, але поєднання є. І ось це поєднання я так, так само хочу зробити. Але ось це один з варіантів. І мені тут подобається комір. Проте я не знаю, ну, магазин був зачинений, потрапити до нього в момент, коли він буде відчинений, в мене поки що немає часу. Але я знаю точно, що якщо навіть тут комір є на стійці, то я зроблю без стійки. Я просто зроблю комір. Ну, ви все це побачите, тому що я все ще про це думаю. Ось такі варіанти двох кольорів поєднання. Це так само, це просто одна з ідей, на яку я дивлюсь, і це мене Ось, ну, скажімо так, надихає. Теж цікавий варіант, але я не буду робити таку дивну асиметрію. Все ж таки я хочу зробити з пасочком і, ну, от по типу тут, але я не буду робити ось цю пряжку, яка тут є. І тут я хочу зробити з пасочком, але тут все ж таки поєднання саме бежевого, хоча це більш такий в жовто-коричневий беж, а в мене такий більш беж холодний, а проте поєднання досить все одно цікаве. Ось це цікаве поєднання чим? Тим, що це до прикладу, якщо у вас є фігурка, яка собою єднає широкі стегна і більш вузький верх, наприклад, чи ви маєте однакову ширину, але все ж таки об'ємну по спині і по стегнах. В будь-якому випадку майте собі на увазі, ось ці вертикальні лінії, які ви тут бачите, вони саме для того, щоб, як сказати, щоб прибрати ось цю ширину. Це дуже вдалий-вдалий варіант. Так що майте собі на увазі, це дуже, це дуже класна ідея, але ну, я з приводу неї думаю, тому що ну, на це я ж, в мене ж синього, наприклад, всього метр шістдесят, але цікавий варіант. І ось так він виглядає в житті. Бачите, як він а, виглядає. Тут е, пасок проходить е, скрізь ось цю смужку. Так? Тобто, ви бачите, це дуже вдалий варіант для а, взагалі такий незвичний і е, цікавий. А ще одне поєднання, правда, <clears throat> тут я так думаю, що взагалі-то шкіряний тренч, але тут саме поєднання, просто поєднання кольорів. Не моїх, але поєднання кольорів. Кольорів теж цікаво, поєднання, кольори йдуть асиметрично, начебто такі собі чіткі, але перетікання лініями в, з верхньої частини в нижню, чи з нижньої в верхню. Ось тут, ну тут взагалі-то три кольори, і проте тут є так само реглан, і я хочу собі реглан зробити. І, наприклад, для мене, от я собі бачу більше реглан, ніж там по плечу, ніж щось. От в мене зараз взагалі змінилась настільки моя посадка плечей, що вона в мене, от мені так, я так бачу, що навіть моя курточка, яку я безмежно люблю, зелена стьобана, яку я шила <clears throat> зі спущеним плечем, і воно там максимально просто йде по моїй, по моєму плечі, по моїй руці, але все одно, знаєте, воно, от мене начебто я така, от мені хочеться реглан, наче я ось в цьому більш така розширена в плечах. Хоча, ну, от у мене немає таких за, дуже зашироких плечей візуально і взагалі.
А, тож, що з приводу цього варіанту? З цього, з приводу цього варіанту мене надихнули ось ці розрізи по боках, саме на гудзиках. І я хочу їх втілити так само собі на тренч. Чому? Тому що в мене вже був тренч до війни, я його носила, в мене просто неймовірно, італійська тканина. Ну, все, що можна згадувати, все, що було втрачено, нехай воно буде як за щось комусь. Але, ну, тому що це такий відхил, це, знаєте, все ж таки, все ж таки, як би ми там не думали, це ріже мені трошечки душу, тому що війна забрала дуже багато всього. А, не тільки матеріального. А, так, тож повертаємось. Тренч дуже прикрашають ось ці м, розрізи. В мене були розрізи на тренч. До речі, в мене було поєднання саме бежевого і темно-синього. А, і це мені дуже подобалось. І так, як я хочу зробити, але воно не буде повторюванням того, що в мене було, але все ж таки, ось в мене були просто блискавки вставлені, і вони були начебто скриті, знаєте, під, а, як супатна застібка, так? Тобто на блискавку находив ось такий ще, як сказати, підборт бокової частини, ось так. Ну, тобто вона була закрита. Але це дуже класно, тому що це чого? Можна ось так трошечки відстібнути на повну, чи там трошки, і воно якось, знаєте, вже змінює образ. Хоча той тренч у мене був зовсім без паска, він був більш такий, ну, об'ємний, називаємо так, але просто неймовірна прикраса – це ось ці е, застібки на бокових швах. Так що я вам дуже-дуже раджу. В цьому разі я хочу зробити саме з гудзиками. Я не хочу вставляти блискавки. Я хочу відійти. І ще один тренч. Я, до речі, не знаю, який це бренд. Можливо, щось нам всім знайоме, але а, мені подобається ось цей формат. Так само тут є, а, так само тут є реглан. Я наблизила зараз, щоб подивитись, тому що мені <laughs> начебто воно просто накинуто на плечі. І тут дуже крутий реглан, такий реглан крутий, я не хочу робити, під плечики я теж ставити не буду. Але тут є саме ось цей комір, він, можливо, так само на стійці, я ж нагадую, я не буду робити стійку. І тут є кокетка, що я хочу, в принципі, і зробити. І тут є ось ці пати на рукавах, які я хочу, це такі ремінці, так, на рукавах, які я хочу так само зробити. Я сподіваюся, що в мене на то вистачить взагалі всього, тому що задумів дуже багато. Ось такий він позаду є той тренч. Задумів дуже багато, але я, знаєте, все ж таки хочу, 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 хочу все це максимально втілити. І мені подобається тут кокетка, тому що вона, дивіться, яка. Вона фігурна, вона має розріз, і це дуже нам спрощує взагалі наше життя. Чому? Тому що коли нам мається розмір, розріз, ми можемо не робити додаткове розмоделювання кокетки на розширювання спинки. Це дуже класно, тому що всі ці потім розкриття, вони даються за рахунок того, що в нас є розріз на середині цієї кокетки. Я хочу це втілити. Що саме я собі візьму? Це кокетка, це ось ці пати, і це, звичайно, частина рукава, це, це реглан, і це частина рукава так само буде йти під синім кольором. Так само я хочу зробити максимально синім кольором і пасок. От, і дивіться, що тут є цікаво, ось тут є розріз, він шлицьовий, але закритої шлиці, на, на розкриття, ви бачите, з, можливо, там, я думаю, що а, з внутрішньої сторони, яку ми не бачимо зараз, є гудзик, на який закривається ось ця петелька. І це дуже класно. Так само, якщо ви не хочете робити прямо от розріз, щоб у вас там були видні ноги, я такого теж не люблю. Але можна зробити ось таким розкриттям на розширення, зробити, якщо ви хочете завузитись, ось такі петельки, одну чи декілька, і буде вам щастя. Можна ці гудзики не ховати там з внутрішньої сторони, а можна їх зробити з зовнішньої. Так само буде дуже-дуже класно. І е, тут так само дуже приємний такий елемент, це ось цей кутик, який ви повинні бачити на розмитій фотографії, <laughs> як і у мене. Але проте він дуже прикрашає. Я не знаю, чи вийде в мене зробити той кутик, тому що я буду виходити з позиції моїх можливостей машинки, яка приймає тільки тонкі тканини. І ці тонкі тканини, щоб ви розуміли, це шовк, шифон, це шифоновий креп, це щось взагалі тоненьке. Навіть бавовну, а в їй вже важкувато. От піжаму я шила, їй вже важкувато. Ну, я буду максимально коректною зі своєю машиною, і якщо в мене десь буде вимога зробити щось вручну, я все ж таки буду це робити вручну.
Проклеювати я буду, але проклеювати я буду не все. І це я вам покажу. От, і що тут? Ось цей варіант, до речі, тренча. Чим він мене цікавить? По-перше, тут так само є ось ця підкладка в клітинку двох кольорів. Що тут є? Темно-синій з коричневим чи чорний з коричневим? Ну, тут можна гадати, тому що тут такий, можливо, темно-синій, як в мене, майже чорний. Але ось ця додаткова підкладка, ви бачите, тут дві клітинки різного розміру. Це дуже органічно, це дуже привабливо і це набагато цікавіше, ніж, знаєте, придбати собі підкладку Burberry і начебто ти в Burberry. Ні. Дівчата, дивіться на ось такі елементи. До речі, це якийсь теж бренд досить, він досить-досить такий благородний, він дуже, як це не благородне слово, а це ем, шляхетний, він дуже шляхетний той бренд. І він, я так думаю, що він взагалі якийсь з Британії, ну десь там, тому що, судячи за гербованістю, можливо, я помиляюсь, я перший раз бачу, але а, поєднання. Просто, от якщо ви будете бачити різні інші бренди, які поєднують ось саме подібним чином клітинку, то повірте, завжди ви будете в тренді. Воно ніколи, Burberry трошечки інколи виходить з моди. А от ось така клітинка ніколи не вийде, вона буде просто актуальна на все життя, як і тренчі. Тож зробіть собі щось цікаве. І тут цікавий елемент – це ось ці гудзики, які йдуть по внутрішній стороні. І ці гудзики по внутрішній стороні, про що вони говорять? Що підкладка може відстьобуватись, так? Тобто ми її можемо відстібнути і чи пристібнути, наприклад, якщо це більш такий демісезон, то ми можемо щось більш утеплене до цього діла пристібнути, і буде нам щастя. І ці гудзики, вони йдуть саме по ось тут, по внутрішній стороні з нижньої частини, огинають десь там вверх, так, і по горловині, і знов повертаються внутрішню. Дуже класний варіант, я колись шила таке на замовлення, такого плану. Це дуже комфортно, це дуже просто. В мене декілька було таких замовлень навіть на одну мою постійну. Ну, це не, не на одну з моїх постійних було саме такого плану і тренчів, і пальто, тому що, ну, от так хотілося. І це дуже зручно, повірте, це дуже зручно. Тож я вам бажаю натхнення. Ось такі варіанти, які я буду використовувати. До чого я прийшла, ви побачите то в наступному відео. Не перемикайтесь надовго, тому що все це вас ще чекає попереду. І я сподіваюся, що всім нам буде про то цікаво. Шийте, До нової зустрічі і а, дякую, що ви залишаєтеся зі мною. Всім до побачення!